Всім привіт! Я на рибалці. Поїхав, коротше, сьогодні на рибалку. Купив собі шнур на Ali Express за 140 грн. Мені порекомендував його Іван. Є в мене один такий дядька знайомий. Іван, спасибо, якщо ти дивишся за шнур, я ним задоволений на всі 110%. І так, давайте подивимося, що до чого. Ось мій Оріончик 5.21 тестом. Зріст, як бачите, 2,90. Катушечка Fortran 3000. І ось цей шнурочок 0,4. Коротше, тонкий він, звісно, я вам скажу, дуже сильно тонкий. Мені, звісно, це дуже сильно імпонує, але дуже фігово видно. О, дуже тоненький шнурочок. Шмаляє капітально. Коротше, я оце приїхав його намотати і потестити. І заодно попробую щось та й половити. Тому, друзі, не гаємо часу. У мене часу досить таки мало, вже вечір, 3 години дня. Треба пробувати ще щось та й упіймати. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Ось так от. Перший окушок, по всій видимості, невеликий. А ну. Да. Оба. Ха. Ну, не то, що прям невеликий, досить приличних розмірів, я вам скажу, на черничку спокусився. Приємно, дуже-дуже приємно. Клас. Нічого не скажеш. Зараз попробуємо туди саме покидати. Там, значить, окуня сидять. Зараз піду візьму кукан і гуд. Ото гепнуло з-під корчі. Коротше, кинув прям під корч. І тут на такий тик. Ну, чомусь я думаю, що це пан судак. Бо перестав смикатись, ото з самого початку смикався. І все. А ну, хто такий? Покажись. Да, пан судак. І зараз відпаде, як обично у мене. Фуа! Хопа. Ха! Красота! От так от знайшов, де судак сидить. Тупо на повному виліті. Я вам передати не можу, яка це гарнота. От так от черніка відпрацювала, подарила мені отакого судачка. О, садимо його на кукан. Люди, мене не гнобіть, що я його саджу на кукан. По одній маленькій причині власник просить, щоб всіх хижаків звідси забирали. Якщо не забираєте, викидайте на берег. Тому краще його забрати, чим викинути на берег. От так от. Є такі водойми, о боже, як руки трусяться. Є такі водойми, де власники Питаються щось зробити, але не завжди виходить, бо хижака дуже багато. Тому просять спінінгістів, хто приїжджає, викидувати рибу. Клас! Коротше, 18 грам ложу по ту іву. Це я новий шнурочок одів, 0,4, китайський, за 140 грн. Я вам передати не можу. Він шмаляє, капець, не знаю, зараз видно буде, не видно, зараз ще раз попробуємо. О, дивіться. Оп. Блін, трошечки не докинув. І ще й просто вітер трошки боковий. Блін, це, мабуть, без судака я буду. Хоча можна поставити вагу більшу, і тоді буду ще далі кидати. Але що маємо, те маємо. Поїхали далі ловити. Коротше, ось іще один. Ну це, правда, не судак, це більш за все, що окунь. На паузі схопив. Падає приманочка у мене. І тут бац, затарахтіло. І я таку подсечечку красиву роблю. І дивіться, який кабан! Ух! Йоханий бабай, все, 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 мій, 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 мій. І умив, і все як полагається. От це окуняка, я розумію. Йоперний театр. <laughs> Горбач. Фух. От це воно, і я розумію. І все та ж сама черніка. На 18 грамах. Щось так неожиданно 18 грам працює. Так, ладно. Зараз закидаємо на наш куканчик його. От так от, ото гепнув, я вам скажу, вообще неочікувано. Оба! Красавчик. Я думав, чесно кажучи, що судак бахнув, а оказався окунь. Та гепнув так, що хай Бог милує. І на біленький колір. От так от, красавчик. На 12 грамах. Бачите, яка красота. Ух, шикарно просто. Так, на куканчик. Садим його. На 12 грамах. Я думав, що я вже окуня і не побачу. А воно, бачите, як оказалося. І окуня побачив. Ух, клас. Так, ну що, поїхали далі. Кидати. Він там не один плава.
Короче, сожрали хвостик на біленькому. Отут хто-то є. Хто-то злобний. Зараз одягнемо ще раз і попробуємо ще раз всадити. Ну, поїхали. Ось наш з вами результат. Йоханий бабай. Цей судачок зараз тут наробить діло. Коротше, остання у мене відпрацювала біла. І ми маємо ось такий результат. 4 гарних окуня і один невеликий судачок. Ну що ж, друзі, провірив я свій шнур. Шнур виходить, що 0,4, тримає досить непогано. З непривички від дальності закиду я досить часто засаджував кусти, але то таке. Лише один отстріл був і то із-за того, що я задовбався кидати великою вагою і трохи не розігнув палець, і виходить, що щелкнуло крепко. І по пальцю, і так щелкнуло. В принципі, шнуром я задоволений. Це була моя основна задача сьогодні протестувати цей шнур, зрозуміти, підходить він, не підходить. Тому я цей шнурок, вам чесно скажу, що я вам скажу ще, на повному виліті, отам під Івою, ну це десь приблизно метрів 90 тут. О, то я туди закинув 18 грам. О, і прямо так два оборота зробив катушкою, і відразу в мене так гоп, і крепко, крепко сів судак. От, але я його відчув, і це так було, шнур передав крепко очень. І окуней хорошо передає, і судака передав. В принципі, я шнуром задоволений. Тому думаю, як приїду зараз додому, закажу собі їх чимало, цих шнурів, починаючи від 0,2 і закінчуючи 0,6. В принципі, на цьому все. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.